Е, першими тільки так. Калуш, Львів.
Доброго вечора, Галицька ліга КВН!
Вас вітає команда КВН «Тільки так!»
Ну що ж, друзі, як пише на турецьких коврах, не забувайте хлопати, ми починаємо! Друзі, і для початку закоханий хлопець у школі.
Ти така прекрасна.
Комплімент, комплімент!
Ти просто неймовірна.
Воу, воу, воу! Комплімент, комплімент!
Ти неначе моє чудо.
Мій ненаситний хорт. Ау, ау, ау. Мій маленький пінгвін. Инск, инск, инск.
Ти неначе мій діамант.
Перестань, перестань.
Може, давай поцілуємось?
Так, Михайло, я не розумію. По-перше, у нас екзамен з хімії, а по-друге, здавайте свою роботу і йдіть геть! Йдіть геть!
Рухаємось далі. Випадок в лісі.
Богдан! Богдан!
Я вибачаюсь, мужчина, ви люблячий батько і загубили сина?
Бодя! Чувак, я п'яний водій, шукаю автобус! Богдан! Бодя! Друзі, а зараз ми вам відкриємо таємницю, чому футболісти хрестяться, коли виходять на поле під час заміни. В Ярмоленка ніж. Так, стоп, Міш! Стоп! Надінь штани, надінь штани, Міш. Це абсурдний гумор, це Галицька ліга КВН. Потрібно виключно такі сміливі жарти, виховані. Це абсурдний гумор, Міш, це все рівно що сказати. Мало хто знає, але любима пісня священників це...
Небо поможет нам, небо поможет искать. Роман, ти вважаєш це абсурдний гумор?
Да?
Слухай, що таке реально абсурдний гумор. Пісенька про роддом.
Фізрук, якому залишилось рік до пенсії.
Доброго дня, діточки, робимо розминочку правим плечем. Раз, два, три, чотири. Тепер лівим плечем. Раз, два, три, чотири. Друзі, і на завершення закохана пара дуже, но дуже довго прощається біля дверей. Міш, мені все сьогодні так сподобалось, Міш. Ти сьогодні був на висоті. Я не знаю, на що ти на ту драбину вилазив. Але ти сьогодні був на висоті. Ну все, папа, папа.
Ну все, папа.
<laughs> Ну не обертайся, перестань, не обертайся. Мені зранку до школи. Все, папа, папа, ну папа,
Твои руки заполнят
Ну все, все,
ну папа, папа.
меня, как летний дождь.
все, папа.
Улыбаюсь, когда ты навстречу мне.
<laughs> Ну перестань, ну не обертайся, зранку до школи, все.
А я верю лишь тебе.
Папа, мій маленький ненаситний хор.
И все то, что было до, сгорает в огне.
Ау, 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 ау. Ну все, папа, папа, йди, все, йди.
Все, папа.
Все конверты порваны, мосты разведены.
Е!
Мы с тобой, как дети, невероятно влюблены.
Е! Е!
Вали додому.
Чого?
Бо ти замахала цілий час, куди не піду. Ми йдемо в магазин, ти йдемо в зоопарк, ти ти до мавпи, вони до тебе. Ти задрала, іди додому.
Михайле, і це після того, що між нами було, ти просто хам, невихований хам. Міша!
Віка!
Ідіот, мене звати Наталя, пішов геть!
Друзі, а що хочеться сказати в кінці? Спонсор нашої команди – секс. Команда КВН тільки так. Півроку без спонсора.
Дякуємо за увагу, з любов'ю!